Щорічно 2 липня відзначається День спортивного журналіста. Саме у цей день 1924 року у Парижі було засновано Міжнародну асоціацію спортивної преси. Гадаю, героя наступного матеріалу, присвяченого цій даті, представляти не треба. Усі городяни знають, про кого мова, бо він один такий. Кого мы в Лозовой можем назвать спортивным журналистом?
Мельникова Владимира Ивановича.
Мужчина Владимир Мельников ведет телепрограмму «Спортивные новости».
Мельникова.
Ой, я забыл его фамилию, наш любимый заводчанин родненький, он до сих пор комментирует. Володя, по-моему, его зовут. Это прелесть, и дай бог ему здоровья. Я без него не представляю лозовской спорт, комментарий.
Отже, зовуть його Володимир Мельников.
Я не коренной лозовчанин. Приехал я в Лозовую в 1972 году, это в прошлом веке. Приехал, собственно говоря, получить квартиру. Здесь на заводе очень быстро давали квартиры. Мы были молодожены. Хотели получить квартиру, уехать в Кировоград опять.
Та не сталося. Поки чекали квадратних метрів, з'явилися знайомі, друзі, улюблена робота обох. Склад сім'ї змінився, і це лише за 2 роки. Звісно, що про переїзд вже не згадували.
Устроился на завод инструктором производственной гимнастики, в обязанности которого входила тогда организация спортивной работы на всем предприятии. Тогда это было где-то 16-17 тысяч работающих.
Володимир Іванович залюбки згадує ті часи свого життя, як організовував усілякі спортивні змагання, як облаштовували у новобудові міського палацу культури спортивну залу, як створив разом з однодумцями дитячо-юнацький спортивний клуб, який згодом став школою, де спортсмен зайняв посаду директора. І все, здавалося, приносило задоволення, життя вирувало, та непередбачуваний його зигзаг вмить усе змінив.
Сделали мне операцию на сердце, и пришлось лежать на диване. Операция была сложная, мне рекомендовали год вообще вести себя как вот в те времена еще это очень сложно было, шунтирование, это не везде делали. И вести себя как годовалый ребенок и ухаживать за мной как за годовалым ребенком.
Сталося це 19 років тому. Випадково почув запрошення на міському телеканалі, який тільки-но розпочинав свою діяльність, на створення авторських програм. Не вагаючись, вирішив популяризувати фізичну культуру та здоровий спосіб життя у такий спосіб.
Авторские программы и все. Но я-то что я мог? Я со спортом был знаком, с его кухней, с организацией соревнований. Ну, многих знал спортсменов очень хорошо. Да, практически все были на виду. Написал быстренько три сюжета, пошел, предложил. Они говорят: «А что у нас спорт какой-то в Лозовой есть».
З усмішкою згадує Володимир, як поводився вперше перед камерою і що запропонували спочатку, не сподіваючись на успіх проекту, смішну заробітну плату.
Пустили одну передачу в эфир, потом мне сразу это, из 150 тысяч зарплата моя выросла сразу в 3 миллиона.
Я стал миллионером.
Поступово почав набиратися досвіду у цій справі і зрозумів, що сказати городянам є що, що може донести до глядача усю специфіку спортивного життя міста власного бачення.
Решил купить свою себе камеру, купил камеру, начал тогда уже самостоятельно все снимать. И снимаю, отбираю, монтирую, комментирую. Ну и сажусь перед камерой и рассказываю. А все, что в Лозовой происходит, все снимал. Футбол, баскетбол, волейбол, плавание, легкая атлетика, шахматы, шашки, художественная гимнастика, борьба всевозможная, вольная, самбо, дзюдо и так далее. Ну, все, что культивируется в Лозовой.
Відтоді працює спортивний журналіст лише відповідально, оперативно та, як наполягає сам, об'єктивно.
Я всем говорю, самый объективный человек – это я. Я на все смотрю через объектив.
Володимир намагається не пропустити жодного змагання. Сьогодні спортивне життя Лозової насичене, багатогранне. Це допомагає і йому триматися завжди у формі, не здаватися, бо нещодавно переніс ще одну унікальну операцію, навіть дві поспіль. Кошти збирали усім містом. Друзі та рідні дорікають, навіщо працюєш досі, адже після серйозної операції.
Я говорю: ребята, для чего же я делал? Для того, чтобы лежать на диване. Вообще-то я хотел заниматься баскетболом, организовать баскетбольную школу такую серьезную, насколько это можно было бы в Лозовой.
Баскетбол взагалі окрема тема у житті Володимира. У місті ось вже 14-й рік поспіль проводиться турнір з баскетболу його імені.
Наверное, нужно сделать, может быть, и надо поменять как-то формат, может быть, надо действительно начать опять деток и более детский такой турнир сделать. Ну, и этих, и взрослых не хочется бросать. Поэтому решили так, единомышленники у меня есть, создать, провести в этом году первое первенство города, ну, такое, как бы цивилизованное по баскетболу.
Життя навчило майстерності спортивного коментатора, оператора, розумінню режисури, акторської майстерності. І ще, говорить Володимир Мельников, зрозумів головну якість чоловіка.
Всегда считал, что нужно, ну, быть добрыми с людьми, в отношениях с людьми. Хотя я бываю прямой иногда, излишне, излишне, может быть, и резок, об этом друзья знают. Вот, ну, прощают.
Без зайвих реверансів хочеться сказати, що люди зі стійким інтересом до якогось заняття завжди викликають почуття захопленості. Чи вважає Володимир Іванович, що витягнув щасливий квиток у житті?
Счастливый билет, думаю, ну, не очень счастливый, не то чтобы там совсем счастливый билет. Хотелось бы немножко, ну, как нам всем хотелось бы немножко материального.
Поширшее.
Да, и побольшее. Счастливый билет же, он не только в твоей работе там, или в увлечениях. Да, это же и семья, это друзья, это, ну, это много. Хотя, ну, больше, конечно, всего это семья. Я считаю, что поэтому я Точно вытащил счастливый билет.
Життя яскраве та непередбачуване. Ми бажаємо кожному витягти свій щасливий квиток. На цьому випуску крапка. Дякуємо, що ви з нами. Наша наступна зустріч у п'ятницю.